Коли ви женетеся за дефіцитом калорій з впевненістю, що він допоможе вам позбутися ваших жирових відкладень, то знайте, що до ваших жирових депо він добереться в останню чергу. Перш за все, він почне оптимізовувати базальний метаболізм, іншими словами, зменшувати енерговитрати у стані спокою. І через деякий час ви помітите, що ваша вага перестала знижуватися, тому що те, що ще місяць назад вважалося дефіцитом калорій, вже не дефіцит. І для того, щоб вам продовжити процес схуднення, доведеться знову зменшувати калорійність вашої їжі. В інакшому випадку ви неминуче почнете набирати вагу. І я думаю, що якщо ви хоч раз сиділи на низькокалорійній дієті, то ви цей процес спостерігали. Тому що створення дефіциту калорій через обмеження калорійності раціону харчування – це прямий шлях до ефекту йо-йо, який просто-напросто руйнує ваш метаболізм. В своїх програмах корекції маси тіла я не використовую цей термін ще й з тої позиції, що будь-який дефіцит на підсвідомості сприймається як обмеження, а на будь-яке обмеження організм вмикає захисну реакцію і максимально протидіє йому. Натомість я пропоную кожному своєму клієнту визначити причину набору маси тіла. В кожного вони свої. І вже відштовхуючись від цього, розробити стратегію. І хочу сказати, що корекція маси тіла – це процес, і на кожному етапі є свої завдання і є свої шляхи їх вирішити. Такий підхід не тільки дозволяє людині позбутися зайвих кілограмів, а в загальному оздоровити організм. Якщо він знаходить у вас відгук, то звертайтеся, обов'язково допоможу вам.